Ще раз покроково показую, як встановити ось цього crypto_robot на ваш телефон. Свої кошти нікому не потрібно передавати. Вони завжди знаходяться на вашій біржі під вашим контролем. Робот буде працювати за вас двадцять чотири на сім, тому вам не потрібні будуть ніякі брокери, фонди чи посередники. Все просто. Робот мінус угоди не закриває, шукає вигідну ціну і приносить не менше тридцять відсотків річних. І, до речі, це в баксах. Зараз покажу, як його встановити і підключити. Скачуйте офіційний додаток з App Store чи Play Market, реєструйтесь на одній з ось цих офіційних бірж, підключаєте робота до вашого рахунку на біржі через ей пі ай ключі. От і все. Але щоб все правильно пройти і налаштувати, вам потрібні посилання та інструкції. Якщо хочете отримати собі такого помічника, який буде за вас торгувати на біржі, ставте плюс в коментарі і забирайте інструкцію в моєму каналі. Посилання в описі профіля. Там можете написати слово робот під будь-яким постом, і я обов'язково з вами зв'яжуся.